Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас в ім'я Господа Ісуса Христа. Нехай Дух Святий, той Дух, який направляв Господа Ісуса на протязі всього Його життя, і воскресив Його, і зійшов в день п'ятидесятниці, і до сих пір направляє усіх своїх слуг, нехай цей дух направи також і вас. Для того, щоб ви бачили його справи, давайте я приготовлю все для ефіру. Одну секунду. Я б хотів, щоб ви знали наступне: те, про що ми почали говорити не так давно. Це віра. Віра, яка досягає Божого царства, це не та віра, яка досягає царства цього світу. Ні. Будь ласка, будьте уважні, щоб ви не збиралися у вашій вірі, на. На цю хмару свідків Біблія каже, що ми маємо величезну хмару свідків, і це чудово. Свідки воскресіння, зцілення паралізованих, і люди, які були майже мертві, і вони хворіли раком, і так далі, і зцілилися стільки чудес, скільки чудес знаєте, Самі різні, такі, як і в минулому часи Моїсея, коли десять було кар єгипетських. Тоді було море відкривалося, чудеса, мана із з неба, вода, річки стала кров'ю, чудеса, які Бог робив, та робить. Знаєте, це величезна хмара свідків. Багато людей потребуються, багато людей залежить. Від стілення, від звільнення, звільнення і чудес Божих. Але будь ласка, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа я прошу вас. Не збирайте, не будуйте вашу віру, мудру віру на свідоцтво. На тому, що Бог робив, тому що те, що Бог зробив серед свого народу і робить, коли він їх врятував із Єгипту, коли вони пройшли через море і так далі. І 40 років в пустелі їх вів. Бог робив екстраординарні речі, великі речі, але навіть так, Ось ця більшість людей, яка вийшла з Єгипту, бачила Божі чудеса. Вони були учасниками цих чудес. Більшість цих людей із усіх тільки двоє із усіх насправді війшло в землю Обіцяну, Це був Ісус, Навін і Калеб. Тисячі мільйони людей вийшли із Єгипту, Але всього лише. Двоє із них із цього покоління увійшло в обіцяну землю. І коли ви будуєте ваше життя на чудесах Божих, іншими словами, ваша віра спирається на те, що Бог робив в житті такого чи іншої людини, це віра вас харчувати не буде. Важкі моменти вашого життя, в ті моменти, коли ви зіштовхнулись із чимось важким, або в гріх попали, або в момент, коли ви розслабилися, ця віра не допоможе. Чому? Тому що ця хмара свідків, яка у нас є, Біблія говорить про цю, цю хмару, про хмару свідків. Яку ми до сих пір бачимо, воно відбувається. Я кажу в нашій церкві, в храм Духа Святого, я не знаю там за інші церкви, що там відбувається, і я знаю, що у нас відбувається ця хмара свідків. Ці чудеса відбулися і за віри тих людей в Слово Боже, не за того, що вони повірили чудеса інших, свідоцтво інших людей. Іншими словами, мудра віра, віра, яка розмірковує, яка годує себе у важкі моменти, у важкі моменти, коли скорбота, віра, яка харчує себе, це не та віра, чудеса, яку Бог звершив, це віра в слово яке Бог. Промовив і дав тим, хто має вуха, щоб чути. Тоді, якщо ви, якщо, наприклад, ми виходимо в цей особливий час кампанії святий вогонь, ми будемо цей намір віри проводити. І ваша віра повинна спиратися. Не на свідоцтва, які ми показуємо, на тій історії, які ми в церкві демонструємо або на телебаченні, а на слово Боже, того хто це чудо створив, зробив. Одна справа, коли ви спираєте вашу віру на свідоцтва, які ви чули, які ви чули, а відбулося у нього, у неї відбулося, такі чудеса. І ви вашу віру починаєте будувати на основі цих чудес, і хочете те ж саме. І може бути, і вийде щось, але ви не зможете харчувати себе цими чудесами. Розумієте? Тоді віра, яка працює, це не та віра в чудеса, які відбуваються в житті якоїсь людини, того чи іншого, а віра в слово Боже. Яке виконується в житті тих, хто вірить, І е, вірить в кого в слово Боже. Чудеса, які ми показуємо сьогодні, ті чудеса, які зараз відбуваються у нас, це ті чудеса, які в житті людей, увірувавши в слово в обітниці, або не в чудеса інших людей. Вони будували віру на слові. Звичайно, через ці історії, через свідоцтва, чудес ми вчимося. Простий приклад. Я люблю використовувати цей приклад: Десять людей, які мали проказ. Вони знали, що Ісус вони розуміли, хто такий Ісус? І коли вони побачили його, вони кричали: Господь, змилуйся над нами. Ісус відповів: ідіть і покажіть себе священникам!» І коли ці десять людей, які мали проказу, вони пішли по тому напрямку до священиків, щоб показати себе, як Ісус наказав їм, вони зцілилися. Але ви знаєте історію: із десяти всього лише один повернувся, щоб подякувати, щоб дати хвалу Господу Ісусу. І Він запитав: Господь запитав, де інші дев'ять? Не десять вже зцілилося. І тільки потім Господь Ісус сказав тій людині, йди. Віра твоя врятувала тебе. тоді віра врятувала душу одного єдиного колишнього, хто був із проказою, а інші дев'ять, хоч і отримали зцілення і досягли цього божественного чуда. тільки один із них із десяти зберіг свою віру. І сповідував її, і Господь сказав йому іди, і віра твоя врятувала тебе. Тільки один. один із десяти був врятований. А ті інші так зцілилися, але всі померли, всі вони померли, всі ті чудеса, які Господь звершив. Усі ті люди вони потім померли. Але ми тут ми продовжуємо жити. І ті чудеса, які ми шукаємо. Це не якісь всього лише. Досягнення царстві цього світу, знаєте, рішення наших проблем, які ми зустрічаємо у цьому світі. Ні, друзі. ті чудеса, які ми шукаємо, набагато більше. Це Боже царство. Господь сказав: прийшло до вас царство Боже. Хто хоче цього? Ви хочете Боже царство? Тоді спирайте вашу віру на Слово Боже. Ви хочете зцілення, чуда, будьте слухняні Слову Божому, і ви зцілитесь. Ми говорили про це вчора. Наприклад. Петро бачив усі ті чудеса, які Ісус. він робив і коли він побачив Господа, який йшов до нього по воді, він думав, що це привид. Ви бачите, що Петро сказав: якщо це ти Господь, якщо це ти, накажи мені піти по воді. Ісус сказав: Добре, йди, тільки це, і Петро в слухняності Слову Божому. Почав піти, почав йти по воді. Але після цього його віра, яка була заснована на тому, що Ісус йому наказав прийти до нього. Коли віншов по воді, він відчув вітер, він перестав дивитись на Ісуса і почав дивитись на обставини. Все. Почав тонути. Саме це. Те, що відбувається часто, дуже часто відбувається в нашій церкві, люди обманюються тими фактами, що вони благословені, що в них є це чи те, в них є процвітання, зцілення, звільнення, сім'я відновлена, люди бачать усе це. І думають так, а Бог зі мною. Але якщо люди вони спираються на чудеса, якщо люди спираються на віру в чудеса, вони витримають в момент, коли холодний вітер подує. Вони впадуть. Але як так, єпископ, віра? Віра друзі, це не всього лише досягати благословінь, а щоб берегти цю віру щоденно для досягнення найбільших багатств, і це спасіння. Ісус сказав прийшло до вас Царство Небесне, люди використовують віру, яка Є для того, щоб досягати Царства Небесного, і замість того, щоб шукати небесного, досягають земних благословінь. Але в момент скорботи, в момент тиску, в момент труднощів, в момент скорботи, тому що вона прийде, до усіх прийде скорбота. До усіх прийде. Тоді, ті, хто спирають або спиралися в своїй вірі на чудеса і благословіння, на царство цього світу, вони загубляться. Але є ті, хто бережуть себе твердими, спираючи свою віру виключно на Слово Боже, вони витримають, не будуть живими і досягнуть Божого царства. Розумієте, друзі, тоді багато поганих пасторів, тобто тих людей, які не звільнились по-справжньому, на превеликий жаль. Навіть так у нас це також буває. Навіть у нас є погані пастори, ми повинні бути уважними, спостерігати за цим. Поганий пастор він говорить тільки про чудеса, тільки віру в чудо. Він тільки привертає, він намагається в проблемах ваших, робити служіння, щоб допомогти вам. Але він не говорить про іншу віру, тільки про чудеса. Справжній пастор, справжній істинний пастор. Він говорить: шукайте понад усе Божого царства і правди його. Тобто він більше усього цінує, це. Управління Духа Святого, він слухняний Духу Святому, він слідує за його напрямком. Тоді так усе інше буде прикладатися, особливо Боже Небесне Царство. Розумієте, друзі? Я впевнений, я знаю, що багато людей, які слухають мене зараз, і є жертвами поганих пасторів. Які фокусували віру на чудеса, які тільки про ці чудеса говорили, і царство Боже залишили в стороні. І що більш привертає увагу? Звичайно, коли ви чуєте, а потрібно бути слухняним Слову Божому, ні, більш цікавіше чудеса, зцілення і так далі, досягнення матеріальне, а у мене це вийшло, а у мене те. А, і тепер я купив це і так далі, і так далі. і Люди далі». Люди До Божого царства не хочуть наближатися, хочуть чудеса. І це дійсно це те, що диявол хоче, щоб люди фокусували свою віру на царстві цього світу. Тоді. Якщо ваша віра сфокусована тільки на цьому світі, а царство небесне в стороні залишається, що відбувається? Ви бачите, скільки колишніх пасторів, колишніх єпископів, колишніх жінок, пастирів чи єпископів, які впали, впали і показують погані свідоцтва. І люди запитують: але? Бог його так сильно використовував, той єпископ, такий єпископ, він так мені допоміг, і зараз він впав. Як я можу тепер відчувати себе? Люди загублені за цього, тому що чому? Тому що вони будували і годували віру чудесами, а не словом Божим. коли Петро пішов по воді. Він це зробив, тому що був слухняний слову, але у нього не було такої здорової віри. І ми бачимо потім, коли Ісус його схопили, Петро бачив чудеса, але він відмовився, відрікся тричі. Перед Ісусом тричі відрікся від нього, навіть не дивлячись на ті всі чудеса. Не дивлячись на усі ті дії, він провалився, він потонув, тому що він звертав увагу на те, що оточувало його на обставини. Ісус сказав, йди, він пішов. Але обставини, ось ці труднощі, зробили із Петром те, що він. Майже ледве не потонув, і коли ми говоримо про мудру віру, яка розмірковує, це та віра, яка досягає небесні, небесного царства. Подумайте, Бог не дав нам віру, щоб ми тільки досягнули речі цього світу. Тому що він сказав, яка користь загубити душу свою, весь світ придбати, але загубити душу свою, як? яка ж користь людині, що здобуде весь світ. Але душу свою занапастить марно. Тоді це та віра, яка діє, яка істинна, береже вас, це та віра в Слово Боже, це уповання на слово. Вірити в те, що написано, і відбудеться. Відбудеться для тих, хто вірить, хто слідує за цим. Це віра мудра. Ви розумієте, друзі? Я б хотів, щоб Дух Святий відкривав це, щоб ви усі це розуміли. Тому що на превеликий жаль, і я говорю, на превеликий жаль, багато погані свідоцтва ці сумні історії. Які ми бачимо в нашій церкві, їх багато Стільки чудес. Знаєте, стільки зцілень, але також є і погані свідоцтва. Люди падають, тому що їх голова, їх віра не будується на слові Бога. А вони вірять в пастора, чудеса, які відбулися, а там відбулося чудо, тут сталося це неможливе, а і зі мною це станеться. Люди замість того, щоб дивитися на слово, дивляться на чудеса. А, якщо у нього це відбулося, і зі мною відбудеться, і віддають себе. І досягають, досягають багато чого, але в них немає основи, немає віри, яка дійсно має властивість допомогти подолати труднощі, які нас чекають попереду. Чому немає? Тому що ці люди цінять бо більше, ось ці матеріальні благословіння і залишили Небесне Царство, Боже Царство. Це більше, і саме важливе, хрещення Духом Святим, наприклад, вони залишили це краще, десь. В стороні, це те, що апостол говорить, ми читаємо. Тому і ми. він каже, і себе має на увазі. Це дванадцятий розділ євреїв. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скільки чудес, скільки свідоцтв, екстраординарні речі під час кампанії відбудуться. Ви побачите, які речі, ви навіть не можете уявити собі. Величезна хмара свідків. Чому ми їх показуємо? Навіщо ми їх показуємо, єпископ? Щоб підтверджувати, що написано словом. І воно виконується те, що Бог говорить, те й відбувається. Чому ми можемо сказати? Ісус дозволив, щоб Петро потонув, хоч і він пішов по воді. Чому? Щоб ми ясно бачили, що якщо ви будете спирати вашу віру, на чудеса інших людей. Тому що без сумніву, Петро спирався на ті чудеса, а не на слово, яке Ісус вчив, і провалився, потонув. І коли його віра була перевірена, коли Ісуса схопили, Він відрікся від Ісуса, тому що його думки були на чудесах, а не на слові Господа Ісуса Христа. Але Бог відкрився у підсумку йому. Слава Богу, він навернувся у підсумку по-справжньому. Мої друзі, давайте ще раз прочитаємо 12 розділ євреям. Перший вірш. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх. Тобто, ми не будемо. Обманювати самі себе, ось цим шумом чудес, які Бог він відтворює. Давайте будемо уважні до слова Бога, який ці чудеса створив, а не на самі чудеса. Ось скиньмо всякий тягар. Що це за тягар? Сумніви, які д'явол. Посилає він прийшов вкрасти, вбити та погубити. Він використовує брехню, слова обману, які примушує людей вірити в брехню. І після цього ці люди перестають вірити тому, що дійсно здорове і починають звертати увагу на речі цього світу, на чудеса інших людей. А ось моя сусідка. А ось моя подруга. Ось мій знайомий. стільки всього у них. Я також цього хочу і навіть досягають цього, а потім гублять. Чому тому, що не спирають віру на слово Боже, вони спирають свою віру на, на те, що говорить там знайомий чи сусідка, чи ще хтось. Нехай Бог світ благословить. Завтра ми продовжимо про це говорити. Добре, якщо ви не розумієте, попросіть, щоб Дух Святий допоміг вам. Скажіть, Отець, навчи мене, покажи мені, і Він допоможе. Тому що Він шукає людей, які хочуть чути його голос. Нехай Бог вас благословить. До завтра.